Radio UA Chicago.
Україна має план на випадок загибелі президента України Володимира Зеленського, і про це пише «Політіко». У статті сказано, що українські політики та аналітики не хочуть публічно обговорювати цю похмуру тему, але план існує. Так, держсекретар США Ентоні Блінкен заявив таке: «В українців є плани, про які я не збираюся говорити або вдаватися до будь-яких подробиць, забезпечити те, що ми б назвали спадкоємністю уряду, так чи інакше». Про це він сказав в інтерв'ю. У матеріалі йдеться, що статус Зеленського як символа праведної, на думку Заходу, боротьби, його здатність благати і лаяти своїх союзників, поки не доб'ється свого, його готовність нахабно торувати собі дорогу до фронтових фотосесій і виступів у парламенті – все це влучило в яблучко. Видання пише, що в разі вбивства Зеленського до складу Ради керівників найімовірніше увійдуть голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, глава Офісу президента Андрій Ярмак, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та міністр оборони Олексій Резніков. Ну і головнокомандувачем, звичайно, залишається Валерій Залужний.
Звісно, що не хотілося б, щоб план цей, який розроблений на всяк випадок, був активований, але маємо бути готові до всього, тому що стільки замахів, як було на Зеленського, напевно, не переживав ще жоден президент за свою історію, навіть Віктор Андрійович Ющенко, при всій повазі до нього.
Radio UA Chicago.